Після денного сну гімнастика пробудження. Не потрібно навіть вставати з ліжечка. Тримо вушка, носик, ротик, щоб вони швидше прокинулися, а далі сідаємо на велосипед і поїхали. Зустріли жучка, який перекинувся на спинку, та раптом повіяв вітер, і жучок замерз. А тепер перетворюємося на рибок і попливли. А поряд живе півник, який всіх будить своєю пісенькою «Кукуріку, кукуріку». Тепер заводимо моторчики і полетіли. Спускаємося по трапу на камінчики, йдемо по камінчикам, масажуємо всі точечки на ніжках, щоб бути здоровими.